Ну і традиційно цій порі ми починаємо з погоди. Допоможе нам в цьому наш черговий кореспондент Андрій Люховець. Зараз розкаже, до якої погоди на сьогодні нам готуватися. Андрію, тобі доброго ранку, вже світло за спиною в тебе.
О, зимовий час дався взнаки.
Скажи так, розкажи, будь ласка, якою сьогодні буде погода?
Доброго ранку, колеги. Знаєте, скажу так, що у нас не південний полюс, пінгвінів навколо мене не побачимо, але от і шапка знову зникла. Значить, це означає, що потепління, яке-не-яке, але повернулося до регіонів України і загалом до столиці. І сьогоднішній ранок, незважаючи на плюс сім, плюс шість градусів, доволі комфортно відчувається. В принципі, і вихідні такими були теплими, без зайвої вологи, невітряними. Відповідно, і ранок сьогоднішній такий, знаєте, а можна десь придивитися і вже побачити, відчути, що сонце сьогодні, а ми також з вами у столиці побачимо. В принципі, сьогодні і в регіонах а, такою буде погода, але де-не-де очікуються сьогодні все ж опади. Що, де і як, зараз будемо розбиратися. двадцять восьмого жовтня на сході України очікується прохолодний ранок, але відносно теплий день з короткочасними опадами. Зранку на стовпчику термометра від плюс трьох до плюс шести, по обіді очікується до плюс чотирнадцяти. На півдні України сьогодні також очікуються короткочасні дощі, проте у день буде тепло, як для двадцять восьмого жовтня загалом. Зранку від плюс семи до плюс дев'яти, в день можливий максимум до плюс сімнадцяти градусів. У західних областях сьогодні також очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі, також не у всіх областях це ем, буде явище. Зранку на стовпчику термометра від плюс шести до плюс восьми градусів, вдень також можливий максимум до плюс сімнадцяти. На півночі України сьогодні відносно сухо, можлива мінлива хмарність, зранку на стовпчику термометра до плюс семи, плюс дев'яти, вдень очікується плюс сімнадцять градусів вже традиційні. А у центральних областях України сьогодні можлива мінлива хмарність, можливі дощі. А у Кіровоградській і Вінницькій областях зранку максимум плюс шість, плюс дев'ять градусів, по обіді очікується також до плюс сімнадцяти градусів. Що стосується столиці, у Києві сонце в цей день буде з'являтися за хмар, але буде з'являтися без опадів, обіцяють синоптики. Зранку на стовпчику термометра плюс шість, плюс сім градусів, по обіді очікується до плюс шістнадцяти. А що стосується вже температурних рекордів, які фіксували синоптики протягом синоптичних спостережень, то найтепліше двадцять восьмого жовтня в Києві синоптики зафіксували у дві тисячі тринадцятому році. Тоді було майже плюс двадцять градусів. А ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, доволі символічно відбулося, мінус дванадцять градусів тоді зафіксували синоптики. І вже якщо слідкувати за прикметами, які цього дня спостерігали наші пращури, то вони дивилися З якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. Ясне блакитне небо сьогодні віщує покращення погоди. Якщо з'явилися комарі, то зима буде пізня і м'яка. Якщо когось сьогодні кусає комар, чи десь ви відчуєте ось це от неприємне е, джущання, яке влітку не давало нам спати, знайте, до зими ще далеко. Тому прислухаємось до комарів, дивимося на небо і де, не знаю, сніг сьогодні ніде не обіцяю. Значить, ось ця прикмета, її взагалі відкидаємо. Колеги.
От дзеренчало це досі, ці комарі, вони ще й в хатах бувають, за одним ганяють щодня. Доброго ранку тобі, колего, до наступних включень тобі.